І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Свято. Дуже чудовий, до речі, нік, так? <laughs> Мені сподобалось. Вже в мене поліпшений настрій. На ELC EVEN 90, карта Устрична затока. Ну що ж, до бою. Так, буде у нас сьогодні незвичайне та незвичне відео, повчальне та фанове відео. Так, де ми побачимо і майстерність, де ми побачимо бій по фану, де ми побачимо нахлопушення. І, до речі, побачимо не один танк. Ох, тут братіша нашого підхлопушили, поки я розповідав чудові та цікаві історії. Ну нічого, ми помстимося, я думаю. Чому буде цікаво? Знову ж скажу, що буде незвично, тому що будуть два бої нашого героя, але на різних танках, на різних ЛТшках, на імбо ЛТшках, на фанових ЛТшках. Так, перший бой у нас на ELC EVEN 90 на Устричній затоці, а другий бій буде на іншій карті і на EBR 105. Отже, ми порівняємо, який з цих ЛТшок найфановіший, так? Ну, я думаю, що подивимося бій до кінця, так? Не перемотуючи. Напишемо в коментарі, що ви про це все думаєте. Буду дуже вдячний. І, до речі, порекомендуйте відео від гравця UA своїм друзям, хто підписаний, а хто не підписаний, обов'язково підпишіться, тому що кошти від монетизації каналу, вони перераховуються на благодійність, і ми разом робимо з вами світ кращий. Поки я знову ж розповідав чудові та цікаві історії, у нас уже 1500 за розвідданими, нас тут законтрила артилерія. Ну це таке імбокущище. Так, для мене це повчальний бій, тому що на устричний, по-перше, Устрична затока мені візуально дуже подобається. Тут, ну, все таке гарне та чудове. Так, дуже вона цікава. До речі, ось я думав, ну, хотілося мені побачити, як на ЛТшках по центру грати, але бачимо, дуже важко на ЛТшках по центру грати. Отже, ми там постояли, втратили ми там братішів і вже від'їжджаємо на інший фланг. Тут потрібна буде допомога, я думаю. І, до речі, дуже крутезний 3D-стиль, так, в ELC EVEN 90, я ще такого не бачив. Напишіть, де ви його взяли. Ну, там, може, там десь в коробках випадало, правда? Але такий, знаєте, він агресивний такий. У нас невеличкий танк такий, але агресивно так в цьому, такий, як їжак, так? Їжачок такий, <laughs> колючий. І дуже нахлопушувальний, до речі, бачили ми різні бої.
Де і нахлопушує, де і навіть перехлопушує ворогів. І дуже багато насвічує, тому що непомітність тут просто шикарна. Так, ну поки що за розвідданим. Я думаю, тут буде і по розвідданим. Я думаю, що ми ще й тут постріляємо, тому що є по кому стріляти. 2-2 по бою, в принципі, по перекатках все нормально. Поки що ми тут будемо тримати цей фланг по 9 та 0 лінії. Чому? Тому що, ну, якщо сюди теж поїдуть суперники, а ми бачили такі бої вже в реплеях від підписників, коли з нижнього респу проїжджають або середні танки, або ЛТшки, і вони тоді перестрілюють ось саме тут, де в цих горах, в скелях тут проїжджають наші братіші, так? Або суперники. Чудово, поки що постоїмо, почекаємо. Ну, є там попереду рух, є 50 там і, по-моєму, там Бураск, так? Підсвічувався. І він буде по-любому проїжджати, бо ми знаємо, що Бураск — це такий фонтанчик імбо теж. У нас, до речі, ну, напевне, ви будете сваритися на мене, але всі отакі танки, так, вони дійсно імбо. І чому я кажу імбо? Бо вже бачили ми в реплеях від підписників, як вони імбують в рандомі, правда? <laughs> Погодьтеся зі мною. Або посваріться знову ж на мене. Чим більше коментарів, тим краще. Так, різних, чудових та ще й цікавих особливо. Так, в цей момент знову ж у нас проблема. Втрачаємо ми танки, втрачаємо ми ХП команди. У нас з центром там проблема. Так? Ну, покинули ми центр, бо там, ну, хтось так жорстко, можливо, там їхній AMX пересвічував, і жорстко у нас там і артилерія прихлопушила. До речі, я думаю, що наш герой запам'ятав артилерію, бо він спочатку бою нашого братіша прихлопушив, і ми помстимося. А коли ми мстимося, то ми дуже жорстоко мстимося, тому що, ну, за наших братішів треба. Треба так, правда? <laughs> 3-5 поки що по бою. Ну, такої величезної проблеми по танкам немає, але ХП просаджується у нас. Так, просувається у нас Бураск. Є 50 все ж таки відпетльовує. І, ах, ми не можемо стріляти, тому що... Можемо. Ну, не збив гуслю, або збив гуслю, а в нього велика аптечка, напевно, була, так? Просувається Бураск. Буде, напевно, ще й дуельна-дуельна з Бураском. Цікаво було б. То допоможе, там є кому постріляти. А <clears throat> він там може ще й втопитися, до речі. Чудово його там артилерія прихлопушила. Підхлопушила, вірніше. Ну, а наш герой, бачимо, на ялинці не підсвітився, до речі. А, ну, ялинка. Я тепер зрозумів, що це за 3D-стиль. Це ялинка. <laughs> Колючий, так я його назвав. Їжак. Це у нас ялинка. Тому і такий 3D-стиль. Ну, дуже класний, до речі. Теж поліпшує настрій.
Ну що, треба його звідси вибивати, бо він тут буде дуже небезпечний. Там братіші, в принципі, стоять, чекають, поки ми його підсвітимо, так? І вони його, якщо він там, а він там зашкірився так, ще й в воді стоїть по шию. Артилерія. От артилерист нас чудово, так, чудово підтримує. Один ворог знищено. 2062 за розвідданими. Це вже чудовий результат на такій карті, правда? Ну, звичайно ж, якщо б ми там десь зіграли, але хто ж нас прикривав би? Якщо ми центр би далі грали, там би, напевно, що ж нас вже знешкодили. Тепер треба повертатися на інший фланг. Так. На Б, С, Д лінію там підсвічувати, тому що лізуть, а там у нас ШПТК і ще якась теха стоїть, по-моєму, так? Непомітно. Вах! Черфутушик, ти бачиш, теж іще одне імбіщенське імбіще. Пересвічують. Пересвічують і дуже агресивно, там попереду багато танків. В цей момент могли б скористатися, напевне, наші братіші командовці і поїхати ось уже ці скелі там ущілини продавити. Хоча їх там теж пострілюють. Ну, така у нас тепер небезпечна ситуація. А, у нас там ШПТК стоїть і артилерія стоїть. Ось воно що. Є підсвіт, є підсвіт. Штурер Еміль. Чудово. Наші розвіддані пішли. І артилерія. Ну, красунчик просто. От на артилерії тут красунчик грає. І агресивно вже гвардієць пішов на ШПТК і підсвічує. Їхня артилерія працює. Треба швидко розібратися з гвардійцем. Там ще й AMX приїхав. Оце так. Це вже небезпечно. Там ми не встигли врятувати наших братішів. Ну що, вмикнемо агресивин, а? Покажемо, наскільки колюча наша ялинка. <laughs> Ану. Супер скіліще вмикаємо. Супер скіліщенське. Ні. Скіліщенське скіліще тільки в гравця UA. Супер скіліще вмикаємо. <laughs> Намагаються захоплювати. Ну, в принципі, як варіант. Один на захоплення, один буде прикривати, так? Там наші братіші ще тримаються, розхлопушують там вони, є 50 чи ні, ще поки що не зрозуміло. Ну, наш герой поки що в роздумах, ну, напевно, він збирається з силами і з духом і буде проїжджати. А, він чекає на допомогу. Стандарт зараз проїде, допоможе. Все зрозумів. Чудово, там все ж таки дохлопушив. Джуто. І на нього челенджер там виїжджає. Джуто там, по-моєму, шотний-шотний. Так, ну що, все, поїхали. Влаштуємо зарубіще. Він за камінцем там стоїть. Не очікує, до речі. Ми ще не підсвітилися. Не очікує він там на один постріл.
Чудово. Два вороги знищено. Приїхав, братіш. Так, артилерист, почекай, ми ще за тобою приїдемо. Втратили ми там жито. Гвардієць, де там гвардієць, я не зрозумів. Ну, у нього там, по-моєму, ще й ХП багато. Ну, ми його з барабана можемо забрати, хоча у нас заряджено поки що два снаряди. У нас 220 одиниць, так, не можемо ми забрати. Багато у нього там ХП челенджера може. Ну там стандарт, напевне, поїде челенджера зараз забере. У нас буде запекла дуельна дуель з гвардійцем. Гвардієць просто, випучивши очі вже, лізе на нашого героя. Об'єднуємося, щоб челенджера забрати. У нього там швидкість теж така нормальна. А до речі, в ялинки невелика швидкість, так? От так для ЛТшки, то це невелика швидкість. Тут не в цьому його перевага. Чудово, три вороги знищені. А я підозрював, що в цьому бою ще й буде нормально ворогів познешкоджувано. Супер Хелькіт виїхав, обережно. Він повний ХП. Наш герой режим берсерк, режим агресивин вмикнув, так? І Хелькіт вже це помітив і відпетльовує. <laughs> Ща. Навздогін. Погоня така буде зараз. Епічна, напевно. Тікає, тікає. Його теж швидкість більше, ніж у мене. Ну що, треба допомога, треба об'єднатися. Чомусь там стандарт знітився. Поїхав, поїхав. Все, треба об'єднуватися в таких моментах, тому що можна ще й програти. А бій дійсно такий цікавий та, ну, дуже класний, так? <laughs> Такий екшен у нас вийшов. Побачили ми все, до речі, в цьому бою. Побачили, як треба підсвічувати, побачили, як не треба підсвічувати, так? <laughs> Щоб не втратити ХП. Ну і побачили, як вмикається агресивин. І вже зараз буде у нас помста, напевно, їдемо за артилерією, за братішів наших, так, та за те, що і артилерія ж нас прихлопушувала. Чекає, артилерія вже чекає своєї участі. Так, а в нашого героя три вороги знищено. 293 настріляно. Просто епічний у нас результат по демеджу. Ось він стоїть, очікує. Дочекався. Чудово. І бика виніс. Це круто. Фейерверк. 4 вороги знищено. Ну, а по розвідданими у нас так і 2780.
Ялинка тягне бої. Я це помічав, до речі, неодноразово. Отже, можемо ми її назвати фановим танчиком? Мені здається, можемо. Можемо ми її назвати імбіщем? Також. Як варіант, так? Ще побачимо зараз ЄБР. Наступний бій буде на ЄБР, теж буде грати наш герой. На іншій вже карті все розпакуємо. Чудово. Їдять ворогів. Ах, це не наш ворог. Ну, все одно дуже круто. Ну що ж, поїхали далі. Ну і наступний бій, так як я і обіцяв, на EBR 105, карта Тундра. Ну що ж, до бою. Так, не забуваємо, у нас порівняння імбіщенських та фанових танків, так, імбіщенських ЛТшок та наскільки вони фанові. Напишете, подивимося цей бій і вже порівняємо ELC EVEN 90 та EBR 105, наскільки вони фанові. Напишіть в коментарях. Буду дуже вдячний вашим коментарям. Вони для мене дуже експертно поважні та цікаві, так? Ну і бачимо, що 3D-стиль, так? <laughs> Такого 3D-стилю в нас ще не було в реплеях від підписників. Та й на ялинці такі теж я вперше бачу, до речі. Ну, можливо, не вперше бачу, але в реплеях від підписників, по-моєму, перший <laughs> раз теж вподобайки повинні посипатися. Ну, такий, так скажемо, фантастично неймовірний 3D-стиль, але виглядає чудово, поліпшує настрій, чому би ні. Наш герой зразу ж поїхав на гірку, захопив її, але тут починають нахлопушувати артилерію. Я бачу, що нашого героя постійно контрить артилерія. От щось вони, видно, щось вони знають, так, про нашого героя, <laughs> коли він грає на ЛТшках. <laughs> Напевне, що знають, що він найнебезпечніший. І що в нас далі по бою? У нас по бою бачимо, ну там два танки, два тяжі поїхало на ущілину, вже одного там втрачаємо, вже там проблеми. 2-0 по бою, не в нашу користь, мінус 7 тисяч просадка по ХП. Це тільки початок бою, нічого собі. І тут армадіще, просто випучивши очі, лізе. Нашому герою битися з цією армадіщою, ну ще те задоволення. Так, по одному, то він би там когось перехлопушив. А так, ну і по розвідданим я сумніваюся, що на ЄБРі тут можливо багато насвітити, правда? Карта невеличка.
Тут всі вже підсвічені давно. <laughs> Ну, тоді що будемо робити? Постріляємо, напевне. Так, починаємо стріляти. І знову ж артилерія. Ну, ми тебе і все. І я вже зрозумів, і герой, напевне, зрозумів, що артилерія на К1 квадраті стоїть. Бо прям звідти, з самого кутка, з-за кутка, так, пострілює. І ми світимось, тут мантікора нас підсвічує. Чудово. Ну, не дуже чудово. Треба щось робити. Лізе, лізе, випучивши очі, все ж таки, армадіще. Вони розуміють, що перевага, що наші братіші-сокомандовці вже знітилися. Об'єкт 268/4 ми пробиваємо під калібросами просто в дніще. Треба відпетльовувати, тікати. Натякає братішу, що треба теж відпетльовувати йому. <laughs> Тікаємо на бачатіку. Чудово. Ну що, поїхати там єбра, напевне, збрити, так? Бо теж нагліє, ну просто от поїхав, бачимо, зверху він там за тими ущелинами ховається. 6-2 не в нашу користь. Оце, напевне, зараз буде епік, так? <laughs> Як? Ну, це не те, що суперскіліще, це суперскіліще, ще й агресивин і ще й, напевне, адреналін треба додати, щоб всіх перехлопушити. А наш герой просто їде, він розумів, хто по ньому цілий бій, ну, спочатку бою пострілював і просто їде в квадрат К1 і будемо забирати артилерію. Ось вона, ось, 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 так як я й думав. <laughs> Ще кому 3D стилі, ти бачиш, як понабирали 3D стилі? Фугасами, фугасами. Розумію, вже він навіть знітився, бачив? <laughs> Два вороги знищено. 6-10 не в нашу користь. Що далі робити? Поїхати там не очікує, напевно... А, очікує вже, я хотів сказати, не очікує СТБ, що до нього зараз приїдуть, але він очікує, у нас вже буде дуель на дуель. Наш герой знову ж вмикнув агресивин. Закрутимо, закрутимо. Та ще СТБ по рухливості непоганий. Фугасами. Ну, наш герой просто зрозумів, що він вже не витягне цей бій. Хоча дивіться, Колобанов, так? Один проти... А, ще не один проти шести, ще один там наш братів залишився. Міг би і Колобанова взяти, до речі. <laughs> Ще по одній артилерії. Уах, відлопушився. Цей вже чекав. Цей був насторожений вже.
Закінчили вже фугаси. І четвертий ворог знищений. Чудово! Ну, боєць вже достойніший. 2500 настріляв. За розвідданими нічого немає, бо я ж кажу, на цій карті за розвідданими ще те задоволення. 1 проти 5. Ну що, тепер тримаємо кулаки? Ну, вже об'єдналися, бачимо, суперники, так, вони вже давно зрозуміли, хто тут самий небезпечний. Артилерія це з перших хвилин зрозуміла. Того єбра, що я казав, треба було знищити, напевне, треба було його знищити з перших хвилин, бо з ним будуть зараз у нас проблеми. Так? Він ще й на таран хотів взяти, <laughs> 5 ворогів знищено. У нас ХП дуже мало, у нас колесико пробите, у нас гармата поломата. Вах! Ну, все одно дуже фановий і крутий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.